У центрі Полтави біля центрального універмагу, там, де прогулюється найбільше люду, і вирішили провести цю вуличну акцію благодійна організація «Світло надії» та клініка «Дружня до молоді». Хтось обходить дівчат із презервативами стороною, хтось бере подарунки охоче і каже, говорити про контрацепцію важливо.
Важлива для захисту від СПІДу.
Дуже багато венеричних захворювань, і молодь повинна знати засоби захисту. Тому дякуємо за таку акцію.
У нас еще есть и женские презервативы, и мужские, как барьерного типа, потому что засобы контрацепции препаратах, они не предохраняют от инфицирования ВИЧ там, или каких-то других заболеваний.
Тут же коротка довідка про основні види захисту і брошури для молоді. Медики, присутні на акції, наголошують, треба бути впевненим у партнері, а у виборі контрацептивів допоможуть лікарі клініки «Дружньої до молоді».
Все вопросы по методам контрацепции, по оказанию лечебной помощи, значит, у нас проводятся бесплатно, конфиденциально, значит, и анонимно.
Всесвітній день контрацепції вперше відзначили у 2007-му. Організатори вважають його довгостроковою кампанією, спрямованою на всіх чоловіків та жінок репродуктивного віку.
Наша мета – привернути увагу саме молоді для того, щоб діти були бажаними, вагітність запланована, а секс був безпечний.